Якщо ви визнаний біженець, біженець-переселенець або особа, яка має право на притулок, і хочете перевести свою сім'ю до Німеччини, ви, напевно, задаєтеся питаннями, що робити, якщо відомство з питань іноземців відхилить мою заяву. Ваш член сім'ї має один місяць, щоб оскаржити це рішення в посольстві Німеччини. Оскарження має бути в письмовій формі. У листі потрібно пояснити, чому відмова є необґрунтованою. Заява буде розглянута. Після цього віза буде або видана, або ваша скарга буде відхилена. Якщо у видачі візи буде повторно відмовлено, то член вашої родини отримає так званий Remonstrationsbescheid, в якому буде детально пояснено причину відмови. Член вашої родини має чотири тижні на оскарження цього рішення. Рішення має бути оскаржене в адміністративному суді міста Берлін. Однак, якщо в рішенні не вказано чотиритижневий термін, то у члена вашої родини є рік на оскарження. Для подачі апеляції вам необхідно найняти адвоката в Німеччині. Для отримання додаткової інформації відвідайте Handbook Germany або поставте нам запитання на нашій платформі Together in Germany.